Привіт усім! У попередніх відео ми розглядали ділення у стовпчик. Сьогодні ми навчимося ці довгі приклади записувати скорочено. Перший спосіб – це скоротити запис у стовпчик. Для цього не будемо писати дібране для ділення або перевірки число, а віднімання для пошуку остачі обчислюватимемо усно в голові, а писатимемо тільки остачу. Розглянемо цей приклад і запишемо його скорочено. дев'ять тисяч шістсот сімдесят два поділити на чотири. До дев'яти ми дібрали число вісім, але у скороченому записі його не пишемо, виконуємо ділення. вісім поділити на чотири буде два. Записуємо результат у частку. В голові від дев'яти віднімаємо вісім, отримуємо один. Підкреслюємо і записуємо тільки остачу. Далі спускаємо шість. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Усно, без запису, шукаємо остачу. шістнадцять мінус шістнадцять буде нуль. Спускаємо сім. Добираємо чотири. чотири поділити на чотири буде один. Записуємо у частку. Подумки сім мінус чотири, записуємо тільки остачу три. Спускаємо два. Утворюємо тридцять два, ділимо на чотири. Це вісім. вісім на чотири – тридцять два. Без запису тридцять два мінус тридцять два записуємо нуль. Спробуємо скорочено записати цей приклад. шістдесят дві тисячі шістсот шістдесят сім поділити на дев'ять. Перше неповне ділене шістдесят два. Добираємо п'ятдесят чотири, ділимо на дев'ять, це шість. Від шістдесяти двох віднімаємо п'ятдесят чотири в голові, а записуємо остачу вісім. Наступне неповне ділене вісімдесят шість, добираємо вісімдесят один, ділимо на дев'ять, це дев'ять. Віднімаємо без запису, остачу п'ять пишемо. Спускаємо шість, добираємо п'ятдесят чотири, ділимо на дев'ять, буде шість, віднімаємо, пишемо остачу два, спускаємо сім, утворюємо двадцять сім, ділимо на дев'ять, це три. Усно двадцять сім мінус двадцять сім записуємо нуль. Коли ви вже добре навчились ділити в стовпчик, потім засвоїли скорочений запис у стовпчик, то такі приклади можна обчислювати в рядок. Це другий спосіб. Давайте спробуємо тридцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят поділити на п'ять. Бачу, що три менше п'яти, тому беру тридцять шість. У частці, значить, буде чотири цифри. Знаю, що найближче число це тридцять п'ять. Ділю на п'ять – це сім, пишу у частку. Подумки віднімаю тридцять шість мінус тридцять п'ять, остача один. Утворюю дев'ятнадцять, добираю п'ятнадцять, ділю на п'ять – це три. Остача чотири. Утворюю сорок сім, добираю сорок п'ять, ділю на п'ять – це буде дев'ять. Остача два. Утворюю двадцять, ділю на п'ять, дорівнює чотирьом, Отримую частку сім тисяч триста дев'яносто чотири. Спробуємо ще шістдесят п'ять тисяч шістсот сімдесят два поділити на вісім. Перше неповне ділене шістдесят п'ять, у частці буде чотири цифри. Щоб шістдесят п'ять поділити на вісім, добираю шістдесят чотири, ділю на вісім, це вісім, записую у частку. Остача один. Утворюю шістнадцять, ділю на вісім, буде два, остача нуль. Бачу, далі йде сім. сім менше восьми. Отже, вісім нуль разів поміститься у сім. Записую частку нуль. Беру разом з двійкою, сімдесят два ділю на вісім – це дев'ять. Отримую результат вісім тисяч двісті дев'ять. Спробуйте. Впевнена, у вас все вийде. А ми зустрінемось з вами в наступному відео.